Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про анонсовані теракти в Росії, зокрема в Москві. Кілька днів назад була така інформація, що посольство США попередило своїх громадян, щоб вони там виїжджали з Росії, одним словом, бо будуть теракти. Ну і не тільки США, там ще кілька країн, не пам'ятаю. Ну, пропагандисти російські те роздули, звичайно. Кілька днів пройшло і нічого. Ну, відповідно, хочу подивитись, що ж то було, чи що ще буде цікавого на Росії десь найближчим часом. Ну, якщо так, то хто те цікаве буде організовувати? Ну що, поїхали? Добре, давайте на найближчі там пару місяців запитаю, сильно далеко не хочу в цьому плані лізти. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, найближчі 2 місяці будуть якісь теракти на Росії? Скажіть ровно правду. Маннас. Єра. Перт перевернутий, фінал що? Альгіс. Ну, будуть загалом, да. Загалом будуть. Добре, що ми тут маємо? Маннас, Єра, Перт перевернутий і Альгіс. Ну, да, тут уже почав відповідати на моє друге питання. Ну, добре. Маннас показують, що люди задіяні, в даному випадку не про військових, мова про цивільних. Другий аспект іде, що то кремлівська влада. Звичайно ж, тут ось іде Єра. Ну, тривала підготовка була. Єра — це руна циклу. Да це ж було вже, да? Якщо взяти, що це кремлівська влада, тут ось певні події, які вже були колись. Історія циклічна. Ось перт перевернутий. І ні, це не обмежений ресурс, це про таємницю в даному випадку. І по фіналу Альгіс. По фіналу Альгіс. Ну, захисники. Тобто, як виглядає? Як виглядає? Виглядає так, що ті, хто мають захищати по факту Росію, да, самі ж будуть участь в тих терактах приймати. Ага, привіт, рязанський сахар, привіт, привіт, там багато ще чого. Угу. Якби, ну і Маннас тут, цивільні, під ударом цивільні будуть. І задача, власне, така стоїть, щоб жертви були. Хоч руна й пряма, але оця от зв'язка, ну, мало чого хорошого показує. Ну, гаразд. Ну да, тобто теракти будуть десь найближчі 2 місяці, да? Чекаємо на Росії саме таке от. Добре, давайте подивимось, хто організовує. Хоча тут уже почав відповідати на це питання. Гаразд, дякую за відповіді.
Добре, покажіть мені, будь ласка, оці от теракти, які на Росії будуть десь найближчі 2 місяці, то буде організовувати сама кремлівська влада? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Ну а хто ж? Райдо. Так, довертаю. Евас перевернути, фінал. Гебо. А, ну ясно. Ой, гаразд, що ми маємо? Вуньо, Райдо, Евас перевернутий, Гебо. Ну да, кремлівська влада, ну а хто ж? Ось зразу Вуньо. Бачите, у них радість, у них здійснення мрій прям. Ну да, коли КГБіст при владі, маньяк КГБіст, то в принципі нічого дивного. Далі, ось Райдо. Ну, розвиток ситуації йде, розвиток можливостей. Райдо, до речі, транспорт. Щось може бути пов'язано з транспортом, зокрема. Це може бути зупинка, це може бути метро, це може бути залізниця. Ну, можуть, в принципі, до авіації добратись. Хоча Райдо в більшості випадків це все-таки про наземний транспорт, не стільки про те, що літає, там, плаває і так далі. Ось Евас перевернутий. Ну, іде підготовка, да, повільно, але тим не менш. Є в них певні обмеження, все-таки є певні обмеження, не знаю, чи то протиріччя в самій кремлівській владі. Не всі з фюрером з їхнім згодні, да, кремлівським, чи то щось друге. Ну, певні обмеження все-таки є. Ну і по фіналу Гебо. Партнерство йде. Тобто, як виглядає? Партнерство в якому плані? Ну, це Гебо цей план, до речі, тобто вже є таке, да? Ну, загалом руни там те показав. Гебо це партнерство, тобто чимись руками. Чимись руками. Можуть якихось, не знаю, чеченців на те, якби підрядити, да? Можуть ще якихось там, ну там, щось там були заяви, що там ІГІЛ, там, чи ще там хтось там в Росії планував теракти, да? Тобто, прикриються кимось. Буде тут партнерство якесь певне, розумієте? Зрозуміло ж з тим, що потім оцих от персонажів знайти і вичислити, і там зробити гарний інфоповод. В такому плані. Та от це таке партнерство йде. Тобто, ну ясно, що ФСБ буде допомагати, але звалять на інших. І постараються чужими руками згребти жар. От що. Ну, методи кремлівської влади. Боже, яка краса, да? Нічого нового. Ой, ну добре. Так, дякую за відповідь. До речі, це вписується в контекст того, що я, в принципі, казав про вибори Путіна, да? Ось вибереться, перевибереться, коронується, що називається, да? І покаже свою любов до росіян. Ну це ж туди ж теракти проти власного населення. То що це таке?
Не вкладається в голові. Хоч і знає, що Мордор це Мордор, Росія, але все рівно. Якось це, ну не знаю. Добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте ще подивимось, спробуємо, де, власне, ті теракти будуть. Да? Зазирнемо одним оком. Спочатку не сильно хотів, так би мовити, росіян попереджати. Ну, давайте. Якщо вже спланували, то все рівно, що називається, від долі не втечеш, якщо вже так. Добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, де, власне, ті теракти будуть відбуватись на Росії, які ось заплановані на найближчі десь 2 місяці. Скажіть руни правду. Манна, знов таки люди падають. Турісас, далі що? Так, дві руни, гаразд, що ми маємо? Дагас. Альгіс перевернутий. А результат? Результат Перт перевернутий. О, ну гаразд. Так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Маннас, Турісас, Дагас, Альгіс перевернутий, Перт перевернутий. А, зразу Маннас падає, зразу люди. Мова про цивільних, звичайно ж. Ну і раз показали, мова про людні місця. Мова про людні місця. Ось Турісас, ось, власне, самі активні дії. В той же час, ну, активні дії, зрозуміло, які, жорстокі дії. Да? В той же час Турісас то і про, не тільки про можливості, це... Зараз, зараз, як іде цікаво. Мені йде, що це чи якась чи станція, чи вокзал, щось таке. Тобто ось тут Дагас. Іде Дагас як трансформація, знаєте, Турісас як, ну, відкриття можливостей і Дагас. Певна трансформація, знаєте, в плані як, ну, пересадка. Пересадка ніби з одного виду транспорта на інший. Щось таке. От станція, вокзал, от щось такого от плану. Людне місце зразу, і мирні під ударом будуть точно. Да, росіяни, ваш цар вас дуже любить, прям дуже. Ось він свою любов після виборів покаже. Да, там, не здивуюся, якщо і шахіди які-небудь будуть з поясами смертника там і так далі. І таке можуть чудити, а чого ні? Гулять так гулять. Далі, ось Альгіс перевернутий. Показують, що це будуть не військові об'єкти, показують, що це буде максимально неочікувано. Зовсім, ну, зрозуміло, люди беззахисні будуть зовсім. Ніщо, що називається, біди не передвіщатиме. Мало того, Дагас, Альгіс перевернутий. Ну, сказав би, що це трансформатори, ну ні, тут не про друге мова. Тут мова про друге.
Тобто ось, зміна, ну, Дагас показує, що ситуація зміниться різко і неочікувано. Ну, ось Аліс, да, беззахисні люди, зрозуміло, Перт. Таємниця. Ну, ясно, що таємно те все готується і так далі. Мало того, якщо так, якщо так. Ну, до речі, да, тут мені певну інформацію прикривають. Ну що ж, гаразд. Значить, не все треба показати для росіян. <clears throat> Мають отримати свою карму, якби сповна, негативну в тому числі. Тобто, що тут іде? Аліс перевернутий, Перт перевернутий, це як. Боже, як це сказати? Тобто, люди беззахисні, люди в обмеженому просторі. Перт іде тут не тільки таємниця, Перт іде обмежений простір. Ну, дійсно, як якийсь вокзал, станція метро там, або щось такого плану. Там транспорт падав в попередньому розкладі. Да? Тут ось як пересадка, йде, як, знаєте, як пересадка на інший якийсь вид транспорту. Ось щось таке. В обмеженому просторі, без захисту і так далі. Ну, одним словом, весело буде на Росії, весело. Ось їхній цар їм покаже після виборів. Ой, ну що ж. Ну, я попередив, одним словом. Коли то почнеться, не здивуюся, якщо будуть валити. На нас можуть валити, можуть там на ісламські якісь країни валити, там, не знаю, на кого ще там, на злую НАТО, наприклад, там, да, Байден особисто там теракти прийшов в Москву робити і так далі. Ну, одним словом, таке. Будуть теракти по Росії, якби їхня влада їх і планує. Ну, що тут скажеш? Це Росія. Мені тут більш нічого додати. Добре, такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!